Я не можу вже, знаєш, спостерігати оцю травлю один на одного з приводу мови. Так, ви маєте в інформаційному просторі спілкуватись українською. Так, ви маєте право, ви маєте нести це і навчати своїх дітей тільки українською. На кухні в себе робіть все, що завгодно. І все. Закрили тему. Ті, хто не хочуть, вони і не захочуть. От залиште їх просто за своїм колом спілкування. Відпишіться просто від цих людей. Ну, просто не спостерігайте за ними. І бережіть себе, відпочивайте, не гризіть себе за те, що ви відпочили, а ось там хтось працював. Це нормально, жити нормально, але не забувати допомагати обов'язково, не засуджувати когось, не розібравшись в ситуації. Це теж, знаєш, от для мене оце найбольніше, коли там щось там хтось написав, все, мільйон наших людей, вже вони всі це перепостили. От просто не лізьте не в свої справи, в те, що вам не потрібно. Воно от все там якось вгомониться. Просто не дратуйте себе, своє серце і душу. Живіть так, щоб не було соромно. От мені, наприклад, не соромно, от чесно тобі скажу, от не за жоден мій там якийсь там поступок чи дію за все моє життя. Мабуть, тому я от як працювала там з 18 років з людьми, от ми зараз з ними вже і працюємо. І якби я навіть не уявляю, знаєш, там кажуть, а як конкуренція, як там що. Ну ні, ми вже, ну ми якби, ну яка конкуренція? Я